Норд був дуже добрим, вмів приймати людей і любити людей, прощати людей, був великим мрійником і втілював свої мрії, показував, що це можливо, завжди про це говорив, а разом з тим він ніколи не відволікався від війни. Він знімав фільми про полеглих побратимів, він вишколювався, казав, що всі мають проходити ці вишколи, всі мають їздити воювати, вони просто добровільно їздили воювати на ротації, а з повномасштабною офіційно у Збройних силах. І він казав, що навіть якщо цей етап війни якось там завершиться, скажімо так, потім будуть наступні етапи війни. І коли він, якщо він казав, якщо він повернеться після цього етапу війни, то він продовжить тренувати і готувати нових бійців. Тому я бажаю нам, щоб ми були готовими захищати Україну, як і він був готовий завжди, робити над собою зусилля, які він постійно робив, і жити для України.
Зналися з 2008 року, були різні спільні молодіжні проекти, були заходи різні. Так сталося, що почалася війна, я більше почав приділяти увагу волонтерці, я здебільшого тримав контакт з самим Сергієм, допомагали чим могли, з Пласту, від свого куреня ордену хрестоносців.